Hello everybody! Давно не бачились, і ми повертаємось до нашого проекту Aleo. Наша сьогоднішня тема – це розблокування революції Web3, примітиви Aleo без знань. Вступ. Нова ера конфіденційності та програмованості. У цифровому ландшафті, що постійно розвивається, зіткнення між конфіденційністю та можливістю програмування є давнім викликом для технологій блокчейн, тому Aleo – новаторська сила в екосистемі Web3. Прагне вирішити цю дилему за допомогою інноваційного підходу до криптографії. Без знань у статті ми дослідимо бачення Aleo, його примітиви з нульовим знаннями та трансформаційний вплив, який вони обіцяють нам. Сила технологій без знань. У сучасному онлайн-світі обмін даними часто непотрібний і безповоротний. Є проблемою, яка впливає на всіх нас, тому ці дані, передані без нашої згоди, часто обмінюють ні на що суттєві. І введіть технологію нульового знання – це потенційне рішення, яке дає нам змогу доводити знання, не розкриваючи фактичну інформацію. Ця технологія не тільки покращує конфіденційність, але й підвищує безпеку та ефективність. З нульовим знаннями користувачі мають право вибірково розкривати релевантні дані для конкретних програм, відкриваючи нові горизонти для взаємодії та координації. Примітиви з нульовим знанням, будівельний блок, конфіденційність та програмованість. Примітиви з нульовим знанням є основними компонентами приватних програмованих програм в екосистемі Web3. Вони схожі на основні інгредієнти, які, поєднуючись різними способами, створюють нові рішення. У баченні Aleo ці примітиви забезпечують набір фундаментальних очікувань для кожної приватної програмованої програми. Захищені транзакції більше, ніж просто передача активів. Захищені транзакції, започатковані Zcash і вдосконалені Aleo, виходять за рамки простих передач активів. Вони сприяють широкому спектру взаємодії від надання ліквідності до голосування в управлінні та децентралізованих сповіщень. Краса полягає в тому, що лише залучені сторони володіють деталями транзакції, що унеможливлює зловмисним третім сторонам використовувати або отримати інформацію. І ми вже біля висновка. Aleo Vision відкриває конфіденційність і програмованість. Прихильність Aleo до технологій без знань змінює ландшафт Web3, використовуючи примітиви з нульовим знанням. Розробники можуть створити справді приватні децентралізовані програми, які зберігають можливості програмування. Подорожуючи далі в епоху Web3, Aleo виступає піонером, відкриваючи світ, де конфіденційність і можливість програмування гармонійно співіснують. Aleo мрія про виконання приватних, економічно ефективних і масштабованих програм без шкоди для програмування стала реальністю. Поглиблюючись у цю трансформаційну технологію, ми досліджуватимемо нескінченні можливості, які пропонують примітиви нульовим знанням. Чекайте на наступну главу в історії Aleo, де ми розширяємо межі за його, що можна досягти у світі Web3. Щоб бути в курсі останніх розробок Aleo на нульових знань, обов'язково підпишіться на нашу розсилку на Aleo.org.